Коли дід задув 85 свічок з першого разу, онуки зрозуміли, що трикімнатна квартира в центрі Львова звільниться не скоро. Галя була така зла на чоловіка, що додзвонилася йому з пульта від телевізора. Сьогодні привітала свекруху з святом. Кажу: бажаю вам, мамо, те, що ви мені бажаєте, та ще втричі більше. У неї око засіпалось і за серце хапається. Зраділа, певно. Скласти пазли – це ніщо. Ти спробуй скласти заморожені продукти в морозилку заново. Гола жінка пограбувала банк. Ніхто не зміг згадати її обличчя. Після сварки з чоловіком Галя завжди робила йому каву, бо плюнути в морду було дуже ризиковано. Галя 3 дні знімала на камеру свою сім'ю і довела в суді, що її чоловік є другою дитиною, і отримала допомогу на дитину. Галя, поки доводила чоловіку, що вміє мовчати, зірвала голос.